Вітаю, друзі! Вітаю вас з ранком четверга. І традиційні 5 хвилин Олексій Ляшенко. Почнемо з чого. Штайнмаєр відміняє свій візит в Київ. Відміняє свій візит чому? Тому що небезпека. Він був запланований на сьогодні, але він вчора відмінив. Небезпека. Знаєте, іноді хочеться таке сказати, таке сказати, а якби їхні зенітні установки, ті, що вони нам дали там 3 чи 4 штуки, було їх у нас зараз 40, не було б небезпеки. Не від шахідів, а ПВО працювало проти ракет, не було б небезпеки. І ось бачите, вони там живуть. Їдять сир, їдять м'ясо, їдять ковбасу, сплять в теплому. В теплому вони сплять, повірте мені, в теплому. Там в них взагалі <laughs> тепло більшій частині Європи, окрім південної, північної частини. Ну, Германія так собі, а далі все тепло. Вони там не розуміють і ніколи не зрозуміють, як у нас ми зараз чекаємо відключення електроенергії. Так, нас повідомили, що буде відключення, тому що б'ють по електроенергії, тому що ми не воюємо, нас знищують. Це не війна між державами, між арміями, між все. Це є звичайне знищення народу. Те, що сказав Путін. Те, що сказав Путін, що їх треба знищувати ще в утробі, вони не повинні тут бути. Він сказав, що ми наслідники Бандери, які там что-то делаем. Слухайте, це людина, це керманич держави, яка претендує бути великою державою. Ні, друзі, це, да, довелося нам, кожному поколінню довелося жити в якійсь історії. Ну, нічого, ми витримаємо. Ми витримаємо, тому що хлопцям, дівчатам, захисникам на фронті набагато тяжче, а вони ще переживають за нас. Як там ми, без електрики, вони переживають, що не змогли все зробити, щоб ми жили тут гарно. Тому, друзі, ми повинні, да, ми повинні, не те, що там щось, ми повинні зараз допомагати. От зараз кожен має прочувствувати, відчути, що він також захищає свою державу. Будуть вимикати світло, будуть вимикати тепло, буде холодно, буде, ну, можливо, десь якось трохи і в їжі Треба буде ну, трошечки там не використовувати мікрохвильові пічі. Забути про них. Забути — це саме страшне. Як можна менше використовувати чайник. Я вчора це казав. Економити. Економити. Розумієте? Тому що, можливо, буде навіть ще гірше з отакими штанмайєрами. Розумієте? Отакі штанмайєри, вони... Я навіть слов не хочу знаходити, підбирати. Так, ми опинилися в такій ситуації завдяки собі. Поколінням, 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 які обирали, обирали, обирали бруд, обирали непотріб, обирали те, що взагалі не можна було підпускати до влади, але ми це робили. Ітог так же робили в Росії, так же робили в Білорусі. Ось ітог, ось вони, росіяни і білоруси. Але ми в якийсь час схаменулись, все-таки схаменулися. Тому і ми відрізняємося від цих народів. Тому і ми відрізняємося від цих навіть не народів. Що ми схаменулися і ми змогли оцінити те, що так, ми робили щось не те і почали робити інше, почали перебудовувати свою державу. А ось цим так званим братам не сподобалося. І почалося те, що почалося зараз. Але ми, якщо ми схаменулися, то ми повинні йти далі. Ми не повинні тепер плакати, ми не повинні стагнати, ми не повинні... Та ми повинні держатися, кріпитися, і ми це можемо, і ми це будемо робити, і ми будемо разом з нашою армією, разом з ЗСУ, разом один з одним. Допомагайте один одному. Допомагайте. Треба підвести, підвезіть. Можемо надати допомогу, надайте. Треба щось зробити, зробіть один одному. Друзі, такий випуск получився зранку, але він такий потрібен, і треба це згадувати, і треба пам'ятати, що ми живемо у вільній державі. Дякую. Ввечері стрім. Лайкайте, коментуйте, донатьте, будь ласка, і дякую вам за донати. Ну, все робіть. Поширюйте, ви знаєте, що робити. До вечора, ввечері 20:00, якщо буде світло, буде стрім. Не буде світла, вибачте, я вийду в інший раз. Україна переможе.